Ранок вдома триває. З вами і для вас його проводимо ми, ведучі Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко.
Сподіваємось, нашому творчому колективу вдається зарядити вас енергією і бадьорістю на весь день та налаштувати на перемоги спільні і особисті.
А от про перший від початку повномасштабної війни вечір професійного боксу в Києві розкаже далі у всіх подробицях спортивна редакція телеканалу "Дім".
Великий бокс знову на київському рингу вперше за час повномасштабної війни. Національні промоутерські організації Top Boxing Generation та Sparta Boxing Promotion об'єдналися і організували спортивне свято найвищого рівня. Перезапуск українського професійного боксу відбувався за присутності понад 300 шанувальників цього виду спорту. Серед них голова українського представництва Всесвітньої боксерської ради Микола Ковальчук та екс-чемпіон світу у напівсередній вазі Віктор Постол.
Мені дуже приємно, що бокс є в такий важкий час, йде війна, але бокс розвивається, проходять поєдинки. І хочу подякувати Збройним силам за те, що вони дають нам змогу боксувати, дивитися ці поєдинки і бути тут.
Більшість учасників шоу в Києві – молоді та амбітні атлети, які дуже скучили за змаганнями. Серед досвідчених – Сергій Радченко, в активі якого понад 250 боїв в аматорському боксі та 9 років виступів у професійному. Востаннє він виходив на ринг ще у грудні 2021-го, а своє повернення зробив видовищним. Вже у другому раунді Сергій нокаутував харків'янина Богдана Борового.
Перемогу у цьому поєдинку здобув Сергій Радченко.
Радченко поєднує кар'єру професійного боксера та волонтерство. У розпал пандемії коронавірусу Сергій організував ініціативну групу «Ми поряд», яка допомагала пенсіонерам та дітям-сиротам. Ця справа приносила користь і розвивалася. Тож вже на початку повномасштабного вторгнення команда Радченка діяла швидко і ефективно.
Ми на другий день організували штаб і почали допомагати як людям через наше місто, через Кременчук. Дуже багато їхало людей з Харкова, з Донецької області, з Бахмуту. Тому ми допомагали. Також ми не залишили в стороні наших місцевих жителів, кременчужан, бо багато хто залишився без роботи саме із-за війни. І Звичайно, допомагали нашим Збройним силам України, без цього ніяк. Теробороні, ті, хто захищали наше місто, воїнам, які були на фронті.
Організатори вечора провели благодійний аукціон, де виставили боксерські рукавички з автографами легендарного чемпіона філіппінця Мені Пак'яо і видатного тренера Фредді Роуча та прапор України з підписом головнокомандуючого Збройними силами України Валерія Залужного. Головний лот, портрет Валерія Залужного та начальника генштабу Сергія Шаптали, викупили за 175 тисяч гривень. Загалом зібрали 230 тисяч гривень, які спрямують на допомогу спецпідрозділу «Махно». Його воїнами є спортсмени промоушену «Спарта Боксінг».
Є всім нам відомий Залужний Валерій, да, який на чолі стоїть. Є такий начальник генштабу Шаптала. І вони передали ці лоти свої, та, підписані особисто, special for this competition. Тому що вони знають, що ми робимо, кому ми робимо, як ми робимо. Вони сказали, якщо це принесе людям і нашим воїнам допомогу, то чому б ні?
Головним поєдинком вечора став бій Назрі Рагімова, чемпіона України серед професіоналів у легкій вазі, проти киянина Атома Ноторіуса. 21-річний Рагімов, який представляє Бровари, захопив глядачів ще виходом на ринг. Він крокував у супроводі дуже завзятих юних боксерів.
Ми хотіли змотивувати і діток, які на даний момент вже почали займатися, що у нас вихід, що у нас дух козацький, що ми ніколи не підемо назад, не зробимо ні крок. Ми тільки будемо дивитися вперед, тому що ми настоящі всі українці, у нас щиро відкрита душа, і ми не зламні, ми тільки будемо йти тільки вперед. Так що слава Україні, слава героям, слава ЗСУ!
Боксери провели у ринзі усі заплановані 6 раундів. Одноголосним рішенням суддів переможцем став Назрі Рагімов. Святкуючи київський успіх, Рагімов вшанував традиції профібоксу. Просто у залі яскраво викликав на бій найкращого британського легковаговика.
З перемогою!